14 червня, коли весь світ вшановуватиме цих людей, в українських містечках їм навряд чи даруватимуть квіти, вручатимуть грамоти та заохочуватимуть матеріально. А тим часом завдяки їхній людяності, милосердю, небайдужості, відповідальності і у значній мірі особистій відвазі, можливо, десь людина отримає шанс вижити. Можливо, настане мить, і в якійсь з лікарень до неба знесуться вдячні слова Господові за те, що нова кров вернула до життя любимого батька чи матір, коханого чоловіка чи дружину, найдорожчу у світі дитину чи онука. А дякуючи Господові, хтось неодмінно згадає і ось цього, припустимо, чоловіка, за те, що зважився, що не лишився осторонь. І те, що та подяка буде заочною, цінність її аж ніяк не зменшить. Колись у донорах крові нестачі не було. Стимулів для того, аби людина прийшла до пункту і здала кров, вистачало, принаймні ніхто не скаржився. І з роками, інформують медики, тенденція різко змінилася. Донорів, так би мовити, професійних, значно поменшало, але їхні лави поповнили родичі, друзі та знайомі постраждалих від хвороб і нещасних випадків. Нині, розповідають у відділенні трансфузіології Бердичівської центральної міської лікарні, вони відзначають дві нові тенденції.
Особливості появилися тоді, коли появився Майдан. Тому що люди почали приходити здавати на Майдан, а зараз приходять, здають просто на АТО. Багато дуже з них знає, що туди ні кров, ні плазма. От я зараз, користуючись нагодою, ще раз поясню, воно туди не попаде. По-перше, там досить своїх, слава Богу, донорів. Там великі черги, ну, говорять же колеги, розповідають про те, що досить донорів. А це раз, а по-друге, причина в транспортуванні. Це потрібно мати відповідну температуру, відповідні умови доставки і плазми замороженої, і еритроцитів. Але люди здають на АТО, дякуємо їм. І друга така важлива тенденція, що ми замічаємо, я не знаю, як по місту, просто до нас вже не приходять після вживання алкоголю. І якось ми відмітили, що молодь стала вести більш здоровий спосіб життя.
Звісно, відсоток забракованої крові є, буде, і він доволі немалий, констатують лікарі. Дуже часто людина, котра носить у собі інфекцію, не знає про це і вирушає до донорського крісла. Інфіковану кров тут ніколи не допустять до переливання, запевняє Наталія Шевченко. Її неодмінно утилізують. Кількість донорів у них в середньому коливається від 5 до 7 на день, розповідає завідувач відділення. 10 донорів – то вже гарний урожай. Переважають, бажаючи здати кров для близької людини. Другі за кількістю – ті самі донори для АТО.
Сьогодні теж хлопчик такий, він з бідної сім'ї приходить, Позитивна дитина і здає, і в нього все нормально. І він завжди говорить на АТО. Є ж у нас дівчинка, от Даринка її звати, забула прізвище, яка не може дочекатися свого дня народження, щоб їй виповнилося 18 років, і щоб вона прийшла і здала на АТО. І ви знаєте, вона своїх подружок приводить, яким вже виповнилось 18, а сама чекає свого дня народження, щоб прийти і здати.
До людей, котрі готові з іншими поділитися своєю кров'ю, будь-яка інша держава, напевне, поставилася б відповідним чином, аби свого роду віддячити, стимулювати, заохотити. В Україні ж.
На жаль, нічим ми не можемо її заохотити. Нічим. Буває так, що немає коштів на придбання гемаконів. І от і бухгалтер, не, головний лікар, і бухгалтер наш головний, вони ділять буквально ці всі суми, які виділяються на початку року. Звичайно, ви ж бачите, особливо в цьому році, виділили суму і все, а з курсом долара дорожчають ці гемакони. І коли ми могли ще отримати 300 гемаконів, то сьогодні це 100 гемаконів. Потім з'являються проблеми, нема чим визначати, нема чим тестувати кров. То ми купляємо за рахунок лікарні, це йде, ми ж все рівно мусимо брати і мусимо обстежувати їх. І приходиться лікарні тратити, ось порахуйте, це було до Нового року, наскільки це сьогодні коштує, я не знаю. На 192 донора потрібно десь до 5 тисяч гривень. Дуже дорогі ці тест-системи, але лікарня придбає їх. Ну і ще, ви знаєте, оце вічна така проблема із цими 20 гривнами.
А скільки їм років цим 20 гривень?
По-перше, то вже більше 5 років, напевно. 20 гривень ні на що не піднімалося. Я ж говорю, не всі комунальні послуги піднімаються завжди і регулярно, і чітко. А тут людина не може навіть 20 своїх отримати.
Реальних професійних донорів у Бердичеві нараховується десь близько 50 осіб, говорить Наталія Шевченко. У відділенні трансфузіології, стверджує, є все необхідне для надання якісних послуг. А коли і виникає проблемна ситуація, медики намагаються оперативно віднайти необхідні кошти. Процес не повинен призупинятися. Більше, власне, обнадіяти донорів та бажаючих вступити до їхніх лав немає чим. Єдине, що можна – тепло подякувати та передати слова найщиріших побажань до свята.
Основне багатство у кожного – це здоров'я. Здоров'я своє, здоров'я рідних, здоров'я сім'ї. От чого я й бажаю донорам – це здоров'я. Ну і другий фактор зараз на сьогоднішній день, я вважаю, теж важливий, і люди це розуміють, це мир. Мир на нашій землі. І хочеться, щоб мами не плакали, не проважали синів, чоловіків і не чекали їх безсонними ночами. От хочеться побажати здоров'я і миру.